Вітаю! Наштовхнувся ось на такі фотоапарати. Canon і ось тут ще один Canon. Ціни 30 тисяч, 48 тисяч. І от я хочу вам їх показати. Ось, припустимо, Canon PowerShot G7X Mark II. 30 тисяч гривень за нього просять. Фотоапарат Canon в наявності, ідеально все працює, є один дефект, який на роботу не впливає взагалі. При цьому фотоапарат, замислитись потрібно тільки, 30 тисяч. Зараз я вам його покажу, як він виглядає. Ось оцей каліч, вибачайте, так воно є. 30 тисяч гривень. Дивіться, який він подертий. Це є компакт з дюймовою матрицею. Подивіться, в якому він стані. І за це чудо, ось за це, бачите, каліцтво, вибачайте, хочуть 30 тисяч. Дивіться, це у нас є G7X Mark III. В ідеальному стані був у користуванні зовсім трішки без коробки. Ось так. Ось цей. Цей хоча б в гарному стані. Однак його ціна Sony. Sony RX100 Mark III. Ось що тут пишуть про нього. Sony в ідеальному стані. Ідентична модель Canon G7X Mark III. Ціна супер, дуже крутий фотік для TikTok, для ведення блогів бомбезний. Ось я вам зараз його покажу. Ну, він здалеку продемонстрований. Візуально він нормальний. Проте у мене ось такий фотоапарат був. Якщо ви хочете чисто фото робити, без питань, нема проблем. Но якщо ви хочете на ньому зробити відео, це повний треш. У нього фокус, автофокус мається на увазі, абсолютно не робочий. Забудьте про автофокус. Тут є ще 35 тисяч, 26. Тобто компакти, за які гелять такі суми, що ось на цю суму, ось припустимо 30 тисяч за Canon, так? За цю суму ви можете, припустимо, за 20 тисяч нехай купити той самий Sony A6300, скажімо, із кітовим об'єктивом. І у вас ще залишиться 10 тисяч на покупку якогось світлосильного об'єктива. Також можна за 20 тисяч купити ось цей A6300, а на тих 10 тисяч ще купити мінімум 5 компактів, які у повсякденні не будуть відрізнятися від картинки цього Canon G7X. І це правда, я не знаю, чому гелять і хто купує такі фотоапарати за такі неймовірно високі ціни. Це, певно, дівчата-мажори. Тобто, коли я продавав Sony свою, його питали лише дівчата. І в результаті купила дівчина. Бо в неї iPhone і вона захотіла ось це Sony. От чи готові би ви купити ось такі фотоапарати за такі неймовірні ціни і чому саме? Може, я щось не розумію, я не знаю.